Доброго дня! Сьогодні хочу розповісти клієнтам покрівельного гіпермаркету про металочерепицю заводу виробника Будсервіс Іф. Значить, починаємо ми свій обзор з металочерепиці Мадера. О, Модерн, вибачаюсь. Значить, буває вона в різних кольорах. Це коричневий 8017, це 8019 темно-коричневий, це 7016 темно-сірий. А також вона виготовляється у металах ThyssenKrupp Німеччина або Арведі Італія. Арведі може бути виготовлена з товщини 0,45 мм на 140 цинку або 0,5 мм 225 цинк. Може відрізнятися у цією от канавочкою, тобто глибина проштамповочки може бути 15 мм, 25 мм, 35 мм. 35 мм вона така височенька, получається, ну от як на цей черепиці, ось ця, получається у нас 35-та. І вона дуже об'ємно <coughs> виглядає. Далі у нас іде металочерепиця Ретро Преміум. Ретро Преміум має ось такий вигляд. Також само виготовляється з металу ThyssenKrupp або Арведі. Матове глянцеві покриття. Далі у нас іде металочерепиця Монтерей 3D. Має 3D зріз кромки листочку, тобто край листочку ось в такому от повторює хвильку черепиці. Коричневий, чорний, коричневий, сірий, теракотовий, купа кольорів. Також далі йде у нас черепиця Ера. Вона буває як листова, так вона буває і модульна. Ну, модулі там йдуть по два отаких тайли, листочки такі з таким хвостиком, воно там монтується. Дуже легко, дуже вдобно. Одна людина може монтувати всю покрівлю, не прибігаючи до якоїсь подсобної сили. А також само висота хвильки може бути 15, 25, 35 мм. Також дуже, дуже популярна черепиця Венера. Вона дуже схожа на Металочерепицю відомого концерну фінського Рукі. Ну, от, допустим, дуже схожа вона на Рукі Адамант. Оце чисто Венера. Венера 8019, 3011, 7024, 7016. А також черепиця Інтегра. Інтегра має високу хвилю, дуже додає об'єму. Також висота хвильки визначається замовником. Тобто 35, 25, 15. Кольорів багато. Я ж кажу, Арведі, ThyssenKrupp – це те, що завод Будсервіс виготовляє в повному обсязі. А також черепиця Мадера. Ось Мадера. Оце Руки Декорей. Ну, вона чимось схожа. А також металочерепиця, може комусь не підійде, є клік-фальц. Клік-фальц з широкою перфорацією, класичний і мікроперфорація. Також до цих всіх черепиць, до речі, робимо розміри будь-які. Ну, є там, допустим, до 5 метрів, це точно листочки ми зробимо. Не питання, але ми не радимо використовувати листочки по довжині, щоб не перевищували вони 4,5 метри. Тому що це дуже погано впливає на геометрію всієї покрівлі. Так що звертайтеся, ми все чудово рахуємо, дуже швидко виготовляємо. Планочки, водосточна система, капельники, підшивка. Все, що касається кровлі, все у нас є. Звертайтеся, будемо раді вам допомогти. До побачення.